Понад 10 тисяч медичних справ вилучила поліція під час обшуків у територіальних центрах комплектування по всій країні, аби задокументувати корупційні схеми ухиляння від призову. Серед вилучених матеріалів – документи, отримані у привілейований спосіб, а також журнали реєстрації тих, хто проходить комісію чи вже пройшов. Слідство перевірить законність отримання довідок і документів, а причетні до схем отримають правову оцінку. Дії службовців, залучених до оборудок, а також людей, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, отримають правову оцінку. Масові обшуки оперативники проводили по всій країні напередодні, здійснили понад 200 перевірок у медичних закладах і територіальних центрах комплектування. Підставою стали виявлені поліцейськими масштабні корупційні схеми у цих установах.
За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визнанням їх тимчасово непридатними до служби. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб, видавали незаповнені медичні бланки з усіма печатками та підписами, а також вносили недостовірні відомості про стан здоров'я до відповідних інформаційних баз. Такі дії дозволяли відтермінувати чи взагалі уникнути призову на військову службу.